Його називають архітектором, архітектором шестидесятництва і лідером національного визвольного руху в п'ятдесятих, шістдесятих роках. Бо саме в його квартирі збиралося дуже багато українських шестидесятників. І саме завдяки Івану Світличному запалав талант того ж самого Василя Симоненка, тому що він як критик допомагав йому стати дуже таким от впливовим, авторитетним поетом. Крім того, саме Іван Світличний був одним із тих, хто започаткував оцей самвидав, от, непідконтрольний канал розповсюдження інформації. Крім того, що він відчував, що саме шестидесятників влада недолюблює, тому, звичайно, він записував на аудіо всі оці їхні вірші, декламування, але при арешті в шістдесят п'ятому році, а потім в сімдесят другому це було, по суті, знищено.